Валіза, потяг, ще трошки потяг і ще трошки. І ми нарешті прибули до нашої кінцевої точки, а саме Відень. Тож сьогодні ми подивимось, яка вона столиця Австрії, місто студентів та ще багато інших статусів. Ну, ми почнемо свою подорож з візитної картки міста, а саме Собор Святого Стефана. Це просто неймовірний готичний костел, який знаходиться у самому серці Відня. Сучасний собор збудували в 14 столітті, а до того тут знаходився романський костел. Від нього, до речі, навіть залишилися певні деталі. Я, як великий фанат готики, був неймовірно вражений цією пам'яткою, особливо зайшовши всередину. Величезна кількість деталей, особливо освітлення, яке спричинене розміщенням будівлі, та кількість вітражів, котрі є візитною карткою стилю, просто вражали. Знаєте, ти наче опинявся між двома світами. Орган, статуї, ікони – усе це захоплює подих. Костел дійсно приголомшує, на його даху зображені герби Австрії. А за часів Австро-Угорщини жодна церква не могла бути вища за південну башню собору, тобто за 136,5 метрів.
Я ще довго можу захоплюватись костелом, але давайте трошки змінимо епоху та поговоримо про оперу. Виконано в стилі неоренесансу, тобто збудували її в 19 столітті. В її історії присутня певна трагедія. Річ у тім, що архітектори Август Сікард фон Сікардсбург та Едуард ван дер Нюль, сподіваюся, правильно вимовив їх імена, дуже пишалися своєю роботою, але громадськість спочатку критикувала будівлю. Та що там казати, навіть імператор Франц Йосиф негативно висловлювався про неї. Архітектори, на жаль, не змогли винести цього, тому Едуард покінчив життя самогубством, а місяць по тому другий архітектор Август помер від інфаркту. І ось знаєте, в чому вся комічність цієї ситуації? А то, що наразі це одна з найпопулярніших туристичних точок. Тут досі ставлять вистави, ціни на які просто вражають, проводять екскурсії, на яку, до речі, мені, на жаль, не вдалося потрапити. І навіть досі відбувається щорічний віденський бал, де головним гостем є президент Австрії. Тому, якщо у вас буде можливість відвідати дану споруду зсередини, особливо побувати на якійсь виставі, як, наприклад, Примара опери, то я всім дуже раджу брати цю можливість, бо будівля дійсно вражає. І з неї виходять дуже, знаєте, такі атмосферні фото. Тепер трошки обговоримо Габсбургів, а саме їх резиденція. Почнемо з літньої резиденції Шонбрюн. Це величезний палацовий комплекс, як, наприклад, Версаль, виконаний в стилі бароко. Назва перекладається як «гарне джерело», але до цього ми повернемось трошки пізніше. Усе почалось в 16 столітті, коли імператор Максиміліан II отримав величезну територію землі довкола річки Відень. Там він зробив особняк Катербург, а на природі заселив численну кількість різних видів тварин. Річ в тім, що в аристократії тих часів було хобі – проводити сімейні полювання. І ось повертаємось до назви. Початок 17 століття, новообраний король Матіас йде на полювання та знаходить джерело з кришталево чистою водою. Тому і така назва. Перший палац тут з'явився за каденції Елеонори Гонзаги, але сучасного вигляду здобув під час правління Марії Терезії. До речі, запам'ятайте це ім'я, воно ще часто буде звучати у відео.
Марія Терезія запросила збудувати неймовірний палац у стилі бароко. Цей особняк потім став її літньою резиденцією. А пізніше її син Франц Йосиф І облаштував сад у стилі неокласицизму. Тому, гуляючи територією, ви наче опиняєтесь в стародавньому Римі чи Греції. На території є величезна оранжерея, зоопарк, в якому можна зустріти багато рідкісних тварин, таких як велика панда. Відкритий він ще в 1752 році. А внутрішнє оздоблення – це суцільна розкіш, в якій можна побачити життя однієї з найвеличніших династій світу. До речі, саме в цій будівлі і помер останній імператор династії в 1916 році. Якщо ви хочете відвідати даний музей, то там доступний аудіогід українською. Ну а зараз давайте подивимось на деякі інтер'єри. Наступна резиденція буде зимова – Гофбург. Датується ще 13 століттям. Наразі це дійсна резиденція президента Австрії. Має багато крил, більшість будівель виконані в стилі бароко. На території можна відвідати бібліотеку, це найбільша бібліотека в країні, з'явилася ще в 1368 році. Дуже гарне та цікаве місце, в якому раджу побувати всім. До 19 років вхід безкоштовний, а для дорослих 10 євро. Але є знижки для студентів. Архітектура цього палацу є періодом з 13 по 20 століття, де найстарішою частиною буде шведське крило, а найновіше Нойбург. Цікаве та гарне місце.
Далі ми поговоримо про Бельведер. Це палацовий комплекс у стилі бароко, який був зведений для одного полководця, як літня резиденція. Комплекс має два палаци – верхній та нижній. Нижній був побудований в період 1713-1716 років, а верхній, який вважався головною спорудою, збудували трошки пізніше, в 1723-му. За планом з нього відкривався неймовірний краєвид на Відень. Настає 1752 рік, та резиденцію купляє Марія Терезія. Вона не дуже активно її відвідує, бо більше полюбляє Шонбрюн. Проте в Бельведері періодично проводять різноманітні фестивалі. Наприкінці 1770-х Йосиф II вирішує привезти велику частину імператорської колекції з Гофбурга у Верхній Бельведер і велів видати каталог художніх творів, що містились у палаці. Так Бельведер стає одним з перших музеїв в Європі, відкритих для громадськості. Перенесемося майже 120 років уперед. Принц Франц Фердинанд отримує палац у спадок. За його часів тут провели опалення, електрику. З 1903 року Нижній Бельведер стає картинною галереєю. Сподіваюсь, ви не втомились від усіх цих палаців, тому зараз я розповім про Віденський парк атракціонів. Якщо ви поїдете до австрійської столиці, то повинні відвідати парк Пратер. Насправді, це назва не тільки комплексу з атракціонами, а ділянки площею 6 км квадратних, де можна також насолодитися тишею та природою. У цього місця є своя історія, яка починається ще з 1162 року. Проте давайте трошки перепочинемо від усіх цих дат. У парку можна знайти атракціони на будь-який смак. Наприклад, відома чорна мамба, яку ви зараз можете побачити на екранах. Тому навіть якщо ви не хочете якихось екстремальних атракціонів, можна просто насолодитися красою. Парк відкритий Отже, доведеться платити за кожний атракціон окремо. Ну, а ми рухаємось далі. Тепер трошки повернемося до теми храмів. Храм Святої Єлизавети – це дуже гарна неоготична церква, яка була відкрита в 1868 році. Її архітектором був Герман фон Бергман. Усі відео були зняті в жовтні, тож ви можете побачити, наскільки кольорова гама підходить цьому сезону. Багато скульптур та рельєфів, вітражі та колони всередині. Усе наповнено численною кількістю сенсів, котрі вкладали митці, що працювали над цим собором. Достатньо мінімалістичний, але в той час детальний. Він точно вартує вашої уваги. Чесно, про нього дуже мало інформації в інтернеті, але відвідавши його, він якось, знаєте, запав мені у душу. Продовжуючи тему готичної архітектури, ми поговоримо про Вотівкірхе. Її висота 99 метрів, що робить її другою після собору Стефана. З цим храмом пов'язана цікава історія. Ось уявіть, на дворі 18 лютого 1853 року. Один з угорських націоналістів, а саме Янош Лібені, намагається вбити Франца Йосипа І, імператора Австро-Угорщини. Проте це йому не вдається, завдяки офіцеру Максиміліану О'Доннеллу. Після того брат імператора закликає людей жертвувати гроші на будівництво вотивної церкви, що стане символом патріотизму та відданості імператорському дому. Гроші назбирали, тому далі йде архітектурний конкурс, де перемагає Генріх фон Ферстель. І протягом наступних 23 років зводять даний собор. Це просто неймовірний представник неоготичної архітектури. Порівняно з центральним храмом тут набагато менше людей, тож ви можете насолодитися усіма вітражами, розписами у повній тиші. Ну і знову ж таки, подивившись на відео, можете побачити, як гарно воно вписується у загальний стиль міста. А тепер я розповім про одну з найсвятковіших локацій міста – Ратуша. Ця споруда була зведена в 1872 році у неоготичному стилі. Потреба в ній була викликана тим, що стара мерія була вже занадто мала, тому провели конкурс на архітектора.
Як ви могли вже зрозуміти, ця практика в Австро-Угорщині була дуже розповсюджена. Бо навіть у моєму відео про Львів я розповідав, що Львівську оперу будували таким самим чином. І ось у цьому конкурсі переміг німець Фрідрих Шмідт. І мер міста йому таки каже, що нам треба будувати мерію, ратушу по тому ж самому бульвару, де й знаходяться усі важливі будівлі міста. Це і Національна опера, це і банк, ну тощо. І ось так під керівництвом Фрідріха була зведена ця будівля. Найвищою її точкою є центральна башта. Висота становить 92 метри. Біля ратуші розташований парк, де проводяться різні фестивалі. На жаль, під час свого візиту частина парку була закрита через підготовку до Дня міста. На вежі розміщена скульптура вартового, який є символом Відня. Дана будівля є спадщиною ЮНЕСКО та вважається однією з найбільших та найдосконаліших громадських будівель. Ну, знаєте, я повністю погоджуюсь з цим статусом, тому що не так багато існує неоготичних будівель, котрі не є соборами. І ця ратуша дійсно захоплює своїми усіма деталями. Тому дуже раджу її відвідати, і якщо раптом з'явиться якась можливість у вас відвідати її ще всередині, то обов'язково завітайте. Ну, тепер ми трошки перепочинемо та поговоримо про їжу, бо Відень – це ж не тільки архітектура, старі будівлі, габсбурги, але й цікава кухня. Ви можете поїсти в ресторані на 57-му поверсі з такою панорамою. Ось адреса. Не можу сказати, що кухня прям щось вау, і ви отримаєте якісь там гастрономічні дива, але доволі смачно. Або ж поїхати на Дунайську вежу, котра обертається і з неї відкривається бездоганний вид на все місто. Дуже класний виходить таймлапс, тому дуже раджу.
І у вас є можливість відвідати кафе «Захер», яке і так показує усю розкіш та престижність. Ну, це прям, знаєте, одна з таких астрономічних візитних карток міста. Іншим цікавим місцем буде кафе «Централь». Дане кафе було відкрито в 1876 році братами Пахи. Тут збиралися всі представники культури Відня. У цьому закладі були також Гітлер, Ленін, Сталін, Зігмунд Фрейд та багато-багато інших. Наразі воно розміщується в будівлі неоренесансу. Її назва – це Палац Ферстеля, на честь архітектора. А колись тут був Національний банк Австрії. А наступна наша локація буде Карлскірхе. Побудовано після епідемії чуми. Спочатку архітектором був Йоганн Бернгард Фішер фон Ерлах. Але невдовзі він помер, тож закінчив собор уже його син Йозеф. Будувався в період з 1716 по 1731 роки. Виконано у стилі бароко. Також тут містяться деталі давньоримської та давньогрецької архітектури. Через свій купол чимось нагадує базиліка Святого Петра в Римі. Наразі ця будівля має музейний статус, тому вхід туди платний. Ви можете піднятися на гору, роздивитися орган, знайти зменшений макет собору тощо. Взагалі доволі цікаве місце, і я вважаю, що його треба відвідати, тому що, знаєте, у мене завжди така була маленька мрія піднятися ось це наверх собору і подивитися з його даху на місто. І цей музей якраз дає нам таку змогу. Площа Марії Терезії. На ній ви побачите дві палацові будівлі. Це музеї. Музей історії мистецтва та музей природознавства. Також по центру площі є пам'яток імператорці Австро-Угорщини Марії Терезії. Раніше на цьому місці була оборонна споруда, але потім планувалося звести величезний імператорський форум, який би об'єднувався з цією площею, зимовою резиденцією та ще однією площею. Проте даний план був реалізований частково.
Що я можу сказати? Загалом для мене це достатньо цікаве поєднання Марії Терезії та музеїв, оскільки дана імператорка була прихильницею доби просвітництва, тобто доби освіти, навчання, тяги до знань. І у її діяльності, її реформах, як ви могли побачити через це відео, у її діях для свого блага, простежується дуже багато ось такого впливу на культуру, на освіту. І тому дана площа, як на мене, це така цікава історична частинка, бо ти можеш подивитися на імператорку один к одному і ось одразу, знаєте, зробити таку паралель з її діяльністю. На жаль, пам'яток був у дуже сильному засвіті, тому на відео ви його не роздивитесь, тому ось тримайте фото якісні, де можна розглянути дану архітектурну одиницю. А наступна локація вже менш туристична, проте дуже гарна і підходить для розкішних фото. Це Вілла Гермес. Знаходиться у віденському парку Лайнцер Тіргартен. Це колишнє мисливське господарство габсбурзької знаті. Назва походить від статуї Гермеса, яку можна знайти в саду вілли. І вся вілла виконана у необароко. Окрім даної будівлі, ви можете прогулятися величезну територію. Справді дуже гарно, дуже мальовничо і дуже тихо, оскільки більша частина відвідувачів – це мешканці міста. Тому давайте подивимось просто на приклади деяких фото, котрі можна зробити у цьому місці, і зрозуміємо, що у свій trip нам обов'язково потрібно додати дану локацію. Трошки проїхавши далі від Відня, можете потрапити до іншого маленького містечка – Клостернойбург. На його території міститься власна виноробня, певне устаткування якої базується в цьому гарному монастирі, виконано у готичному стилі. Проте інтер'єр будівлі вас здивує, оскільки перероблений на бароковий, як і основна частина комплексу. Окрім гарних тихих провулків, ви можете відвідати екскурсію підземними тунелями, де виробляють та зберігають найкраще вино країни. Неймовірна атмосфера в місті, і усім раджу навідатись до нього.
Ну що ж, це відео може продовжити ще довго, бо австрійська столиця містить неймовірну кількість пам'яток та цікавинок. Проте, чи зможете ви всидіти і почути про все, чи не втомитесь і не втечете на половині відео? Тож, ну, ми просто подивимось на різні місця, що не війшли до основної розповіді, але все одно вартують вашої уваги. Сподіваюсь, це міні-подорож Віднем змусить вас задуматись і включити її у свій вішліст до майбутніх подорожей.